Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимось у Дніпрі, у Палаці культури студентів, де просто зараз триває Нефор-Фест. Тут уже збираються учасники і гості фестивалю. Зараз влаштували ярмарку. Можна знайти багато цікавих предметів, пов'язаних з аніме та K-pop культурою. Можна знайти для себе багато мерчу. Учасники фестивалю одягнуті у різних персонажів. Можна придбати різні аксесуари. Можна знайти для себе різноманітні предмети, такі як брелочки, футболки, чашки. Тут панує яскрава атмосфера. Організатори приготували програму з музикою, танцями. На такий захід може прийти кожен учасник, кожен любитель аніме-культури. Можна привезти, можна привезти своїх дітлахів, якщо ви знаєте, що вони дуже люблять цю культуру.
Тут панує яскравий прояв фантазії. Кожен одягнувся так, як хоче. Хтось перевтілився на улюбленого персонажа. Багато кого можна знайти тут в костюмах, в перуках. Також тут можна купити смаколики. Як ви бачите, людей дуже багато. Зокрема, це підлітки, студенти. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі, у Палаці культури студентів. Тут зараз триває Нефор-Фест. Зібралось багато учасників фестивалю. Організатори влаштували тут ярмарок, можна придбати собі якісь цікаві сувеніри, блокноти, наліпки. Люди прийшли сюди у костюмах. Багато хто одягнувся у своїх улюблених персонажів з аніме. Організатори обіцяють веселу програму з танцями, музикою. Також попереду має бути K-pop Random Dance, танцювальний конкурс. Тож емоції тут можна отримати вдосталь. Особливо, якщо придбати щось з цієї ярмарки. Захід користується увагою у підлітків, у студентів та школярів. Також дехто прийшов з батьками.
І це дуже класний спосіб підтримати, підтримати своїх дітей. А більше новин ви можете знайти на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на радіо Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!